Вітаю на каналі Домашній Сервер. Хочу показати вам, як можна за допомогою одного Д Б Ж і декількох комп'ютерів налаштувати їх коректне вимкнення під час зникнення мережі. Зазвичай у побутових умовах встановлюють одне джерело безперебійного живлення на один комп'ютер, який підключається через U S B кабель для налаштування режиму вимкнення. У мене ситуація трохи незвична, але думаю, що у когось також може бути подібно. В моєму розпорядженні є одне Д Б Ж і кілька комп'ютерів, які я хочу від нього живити. Це мій основний комп'ютер, мережеве сховище, міні-сервер з Proxmox та Raspberry Pi з встановленою системою Home Assistant. Для управління вимкненням усіх комп'ютерів мені потрібне якесь централізоване рішення, і ним в даному випадку буде NUT Server. Це утиліта, яка встановлюється як сервіс на вашому комп'ютері або сервері і моніторить стан Д Б Ж, а також розсилає цю інформацію всім клієнтам, які на неї підписані. Схема роботи досить проста. Один основний сервер для моніторингу, до якого підключено Д Б Ж через U S B, і клієнти, які також отримують інформацію про Д Б Ж від сервера. Звучить нескладно, але команд доведеться прописати багатенько. Але не хвилюйтесь, воно все складно, доки не стає легко. Також я покажу, як налаштувати вимкнення Proxmox сервера, комп'ютера на Windows, мережевого сховища та, якщо встигнемо, як додати інформацію про Д Б Ж до Home Assistant. З довгим вступом закінчено, тепер давайте розпочинати. Для свого головного пристрою я обрав Proxmox сервер. В мене він працює майже завжди, і до того ж так буде цікавіше. Кроки налаштування будуть практично ідентичні, якщо ви плануєте встановлювати NUT на Debian системі. Єдина відмінність: до всіх команд треба буде додати sudo. Спочатку нам потрібно встановити мережеві утиліти для Д Б Ж. Для цього переходимо в консоль Proxmox і оновлюємо репозиторій пакетів командою apt update. Якщо бачите помилки в консолі, це найімовірніше через увімкнені репозиторії, доступні лише для корпоративних підписок Proxmox. Перейдіть у розділ Updates, Repositories і вимкніть їх. Після цього можемо встановлювати NUT за допомогою команди apt install nut nut client nut server. Детальну інформацію про саму утиліту ви зможете знайти на офіційному сайті, посилання на який знайдете в описі під відео. Там все дуже докладно описано, але англійською мовою. Тепер нам потрібна інформація про сам Д Б Ж. Переконайтеся, що він підключений до сервера U S B кабелем. Введіть команду nut scanner з параметром U, і ви маєте побачити список наявних безперебійників. Ця інформація нам знадобиться пізніше, тож збережіть її. Наступним кроком буде редагування конфігураційних файлів. Перед цим я рекомендую зробити їхню копію, щоб у вас були оригінальні файли під рукою, якщо щось піде не так. Я зазвичай копіюю всю папку, тому зроблю це і зараз.
Щоб було простіше орієнтуватися, давайте проглянемо, які взагалі файли присутні в цьому каталозі, бо ми їх всі будемо редагувати. Nut крапка conf визначає режими роботи, який вказує, чи система керує Д Б Ж, моніторить його або виконує обидві функції. U P S крапка conf визначає пристрої Д Б Ж і їхні драйвери. Цей файл використовується для налаштування обладнання безперебійника, підключеного до системи. U P S D крапка conf налаштовує сервер NUT, задаючи мережеві параметри та те, як він взаємодіє з пристроями Д Б Ж. U P S D крапка users містить облікові записи користувачів для клієнтів, що мають доступ до сервера NUT, з визначенням дозволів на керування або моніторинг Д Б Ж. U P S sched крапка conf налаштовує розклад і дії на основній події Д Б Ж, наприклад, вимкнення системи при низькому заряді акумулятора. U P S mon крапка conf налаштовує службу моніторингу Д Б Ж, яка контролює, як система реагує на зміни його стану, такі як втрата або відновлення живлення. Для початку нам потрібно вказати, в якому режимі ми хочемо використовувати нашу утиліту – клієнт, сервер чи обидва одночасно. Відкриваємо файл nut крапка conf. Всі файли конфігурації дуже гарно задокументовані в коментарях, і тому рекомендую з поясненнями ознайомитись, але для зручності редагування я буду їх всі видаляти, бо й гортати їх довго і щось наплутати можна, тому затискаємо контрол K і видаляємо всі рядки. Вписуємо режим Mode. Він може бути Standalone, NetClient, NetServer. Мені потрібен саме NetServer, бо я хочу, щоб інші клієнти теж могли отримувати повідомлення про зміну стану безперебійника. Якби це було треба лише для машини хоста, то можна було обирати Standalone. Файл зберігаємо через контрол X, підтверджуємо ім'я файла і натискаємо Enter. Тепер потрібно оновити конфігурацію Д Б Ж. Відкриваємо файл U P S крапка conf. Додаємо інформацію про наш Д Б Ж, це те, що ми отримали з команди сканування раніше. В квадратних дужках необхідно вказати унікальне ім'я для Д Б Ж, за яким ми будемо налаштовувати моніторинг в подальшому. Оскільки в мене він один, то практично немає значення, як його назвати. Єдине, що варто врахувати, якщо ви плануєте підключати Synology N A S до сервера, то майте на увазі, що в D C M вже вбудована назва U P S, а також захардкоджені логін і пароль. Тому тут доведеться або використовувати стандартну назву U P S, або вручну налаштовувати конфігурацію в D C M через консоль. Пізніше я покажу, де мають бути вказані стандартні логін і пароль для такого випадку. В самій конфігурації ми вказали драйвер, який зазвичай є стандартним, далі порт, до якого підключений Д Б Ж, також стандартний, потім опис, як буде відображатися в панелі моніторингу, а також важливі ідентифікатори пристрою та виробника. Файл зберігаємо та закриваємо. Наступний файл це U P S D крапка conf.
Тут ми маємо налаштувати адреси, з яких ми будемо слухати зміни в статусі Д Б Ж. Щоб інші девайси мережі могли це робити, а не лише основна машина, нам потрібно в якості адреси вказати чотири нулі. Порт залишаємо за замовчуванням три чотири дев'ять три. Зберігаємо файл. Це ми налаштували сам сервер. Але тепер нам потрібно стежити за станом Д Б Ж, тому налаштовуємо також і моніторинг. Відкриваємо файл U P S mon крапка conf. В цьому файлі також є багато цікавих налаштувань. Видаляємо все і замінюємо на такий код. Його ви зможете знайти в текстовій версії гайду в описі під відео. Оскільки наш NUT сервер має вимкнути і Proxmox машину у випадку, коли батарея розряджається, то краще, щоб усі команди виконувалися від головного користувача root. Тому прописуємо run as user root. Далі йде команда моніторингу monitor, за ним назва нашого Д Б Ж, собачка, адреса NUT сервера. У нас сервер та клієнт знаходяться на одному комп'ютері, тому можемо прописати localhost. Далі одиниця — це кількість безперебійників, логін та пароль, а також режим master, бо це наш основний сервер. Далі в файлі йдуть три блоки. Перший — це основні налаштування, необхідні для коректної роботи моніторингу. Другий — це які повідомлення розсилати при настанні тих чи інших станів Д Б Ж. І третій блок — це набір команд, які потрібно виконати для цих станів. Зміни зберігаємо і закриваємо файл. Ще одним кроком буде додавання користувачів і паролів для доступу до NUT сервісу. Для цього відкриваємо файл U P S D users і додаємо нового користувача і пароль, який ми вже вказували в файлі моніторингу U P S крапка conf. Тут важливо залишити стандартний логін та пароль, якщо потрібен доступ із Synology D C M, mon user і secret. Але це не рекомендована практика. Краще використовувати більш надійний пароль. Я залишу стандартні значення, оскільки хочу показати, як підключатися з D C M. Зберігаємо та закриваємо файл. Наступний файл — це U P S sched крапка conf. Він дає можливість керувати подіями із плануванням або затримкою вимкнення, надаючи більш гнучкості в управлінні подіями Д Б Ж. І замінюємо весь вміст на такий код. Самі команди ми додамо в наступному файлі U P S sched C M D. Цей же файл зберігаємо і переходимо до команд. Відкриваємо файл U P S sched C M D і додаємо такий код. Нагадую, що всі фрагменти коду та конфігурації ви можете переглянути в текстовій версії гайду за посиланням під відео. Зберігаємо зміни та закриваємо файл. Ще нам потрібно оновити права для цього файлу та зробити його виконуваним, оскільки це все-таки команда, яка буде запускатися. Для цього використаємо команду chmod.
Вводимо chmod плюс x slash etc slash nut slash upscat cmd. Тепер краще перезавантажити Proxmox машину, щоб усі сервіси перезапустилися з новими конфігураціями. Для перевірки, чи запрацювали сервер і моніторинг, можна використати таку команду. Вона має показати інформацію по Д Б Ж, таку як заряд, напруга, навантаження і так далі. Якщо ви побачили ці дані, значить, усе чудово і ваш сервер та клієнт працюють. Єдине, що я помітив, це те, що мій Д Б Ж вважає критичним рівень заряду батареї при десяти відсотках. Це може бути замало, тому я хочу трохи підвищити цей поріг хоча б до п'ятдесяти відсотків, щоб пристрої встигли вимкнутися нормально і під час блекаутів не висаджувати батарею в нуль, бо тоді вона може не встигнути зарядитися. Для цього повернемося в файл U P S крапка conf, додаємо такі параметри. Тепер зберігаємо файл і перезавантажуємося, або перезапускаємо всі сервіси. Для надійності перевіримо, що нові конфігурації підтягнулися через ту ж таки команду U P S C. Чудово, це було складно і довго, як для конфігурації однієї машини, але далі вже буде легше, бо ми зробили більшу частину роботи. Тепер наш Proxmox хост може моніторити статус безперебійника, повідомляти його мережею і правильно вимикатися. Оскільки перевіряти статус через консоль не дуже зручно, тому давайте налаштуємо більш зручний інтерфейс для цього, а потім вже додамо інші пристрої. Утиліта NUT має готовий, хоча й простий веб-інтерфейс, але я не хочу встановлювати його на сам Proxmox, бо вважаю, що краще розділити ці функції і створити легкий контейнер для цього. Підключення Д Б Ж та налаштування сервера для нього простіше і надійніше робити прямо на хост-машині, без додаткової віртуалізації. Але з цим завданням контейнер впорається чудово. Якщо у вас ще немає шаблонів для контейнерів, спочатку потрібно додати його в сховище. Обираємо C T Templates, Templates і шукаємо Ubuntu двадцять два нуль чотири. Тут ви можете обрати інший дистрибутив, якщо вам зручніше його налаштовувати. Мені простіше з Ubuntu, тому обираю її. З найновішою версією в мене були проблеми з інсталяцією пакетів, тому зупинився саме на двадцять два нуль чотири. Натискаємо кнопку Download і чекаємо завершення. Тепер можна створити контейнер. Натискаємо кнопку Create C T. Вводимо назву для контейнера, пароль для адміністратора та за бажанням S S H ключ для простішого доступу через термінал. Обираємо шаблон. Для диску вистачить навіть одного гігабайту, оскільки ми там нічого особливого зберігати не будемо. Процесор теж виставляємо по мінімуму. Те ж саме з оперативною пам'яттю. У мене все добре працювало навіть з двохсот п'ятдесятьма шістьма мегабайтами. У налаштуваннях мережі краще одразу виставити статичну вільну I P-адресу, а також вказати адресу вашого роутера. Для I P v шість можна залишити D H C P. Натискаємо Фініш і запускаємо наш контейнер.
Переходимо в консоль контейнера і вводимо логін root та пароль, який ви задавали в налаштуваннях. Спершу переконаємося, що адреса задалась коректно, використовуючи команду I P address. Також перевіряємо, чи є з'єднання з інтернетом за допомогою команди ping. Якщо з'єднання є, продовжуємо, якщо ні, перевіряємо налаштування інтернету і пробуємо знову. Оновлюємо інформацію про пакети для встановлення. Тепер встановлюємо веб-сервер Apache. Після встановлення ви вже маєте побачити сторінку привітання, відкривши в браузері адресу вашого контейнеру. Але ще треба встановити NUT-утиліту і веб-інтерфейс, тому виконуємо команду apt install nut nut C G I з параметром Y. Відредагуємо конфігурацію моніторингу статусу безперебійника в файлі, який ми вже знаємо, але цього разу в самому контейнері. Відкриваємо U P S mon крапка conf. Все видаляємо та вставляємо такий рядок. Вказуємо, що ми хочемо моніторити безперебійник під назвою U P S за адресою сервера, на якому налаштували ДБЖ сервіс нашого Proxmox. Вводимо логін та пароль для доступу до сервісу, а також вказуємо Slave, оскільки це буде не основний моніторинговий сервіс. Зберігаємо файл і переходимо до наступного. В hosts крапка conf додаємо monitor, U P S, адреса і назва нашого U P S. Вмикаємо можливість виконувати C G I скрипти і перезавантажуємо Apache. Тепер, переходячи за адресою H T T P, адреса вашого контейнеру, C G I bin, nut, U P S stats, C G I, ви маєте побачити статистику по безперебійнику. Тепер настав час підключення зовнішніх клієнтів. І тут все вже набагато простіше. Покажу на прикладі Synology D C M. Заходимо в веб-інтерфейс D C M і відкриваємо Control Panel, Hardware and Power, U P S. Вмикаємо Enable U P S Support. А як тип U P S вибираємо Synology U P S Server. Наш сервер, звісно, не від Synology, але якщо ви налаштували стандартні логіни паролі для NUT, хоча це і не рекомендований варіант, D C M зможе підключитися до нього. В полі з адресою мережевого ДБЖ вводимо I P-адресу нашої Proxmox машини.
Якщо з'єднання вдалося, то при натисканні кнопки Device Information ви побачите інформацію про статус підключеного безперебійника. Зазначу, що D C M налаштована таким чином, що при переході на живлення від батареї вона переводить мережеве сховище у сплячий режим, але не вимикає пристрій повністю. Він має вимкнутися лише тоді, коли заряд стає критично низьким. У мене це працює не ідеально і частіше сам Д Б Ж вимикається раніше, ніж NAS. Якщо ви знаєте, як це можна виправити, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ще один пристрій, який я хочу вимикати, це комп'ютер на Windows. І для цього ми йдемо завантажувати Windows клієнт для мережевих Д Б Ж. Посилання буде під відео. Завантажуємо останню версію з розділу релізів та встановлюємо. Відкриваємо утиліту і переходимо до налаштувань. На вкладці підключень вводимо адресу Proxmox, порт залишаємо стандартним, якщо ви його не змінювали. Вказуємо назву Д Б Ж, логін та пароль для підключення. Тиснемо Apply. Одразу налаштовуємо режим вимкнення комп'ютера на вкладці Shutdown Options. Обираємо, при якому відсотку заряду вимикати комп'ютер, або коли час роботи від батареї досягне певного порогу. Вибираємо тип вимкнення, повністю вимикати комп'ютер чи перевести його в режим гібернації або сну. Останнім налаштовуємо вимкнення комп'ютера при надходженні сигналу від Д Б Ж сервера про негайне вимкнення. Це може статися, якщо батарея швидко розряджається або виникла якась інша проблема. І сервер надсилає такий сигнал для примусового завершення роботи комп'ютера. Тиснемо Apply знову, закриваємо вікно і бачимо дашборд з інформацією про наш Д Б Ж. Можемо перевірити, чи працює наш сервіс і клієнт. Для цього я виставив досить високий відсоток заряду батареї, щоб не чекати довго. І тепер від'єднуємо Д Б Ж від мережі. Через деякий час побачимо зміну статусу і параметрів на дашборді. Трохи зачекаємо, і комп'ютер має вимкнутися. Все, вимкнення почалося, тож наш сервер та клієнт працюють. Бонусом хочу показати, як можна додати моніторинг стану Д Б Ж, а також розширити його кроками з автоматизації через Home Assistant. Багато моніторингу не буває ж, правда? Переходимо на сторінку Home Assistant і відкриваємо Settings, Devices and Services. Натискаємо Add Integration і в полі пошуку вводимо N U T. Обираємо вже знайому нам утиліту і в полі з ім'ям хоста вводимо адресу нашого Proxmox сервера, логін та пароль для мережевого Д Б Ж.
Тиснемо Submit. Маємо отримати повідомлення про успішне додавання пристрою і можливість призначити йому кімнату. Тиснемо Finish. Тепер можемо перейти до нашого нового пристрою і побачити інформацію про безперебійник. Давайте ще додамо його на дашборд. Тут можна обрати різні варіанти для презентації даних, і це можна детально розглянути в окремому відео. Поки ж давайте зробимо графічне відображення заряду батареї, а основні параметри виведемо у текстовому вигляді. Також я додав собі повідомлення в Telegram при переході Д Б Ж на батарею та поверненні на живлення від мережі. Якщо вам цікаво дізнатися, як це зробити, напишіть у коментарях, і я зроблю окреме відео, щоб не затягувати це ще більше. На цьому все. Д Б Ж сервер готовий і всі клієнти налаштовані для роботи з ним. Кожен клієнт зможе правильно завершити роботу у випадку, коли мережа зникне і батарея буде занадто розряджена. Дякую всім за перегляд. Якщо відео сподобалось, не забувайте ставити лайк і підписатися. Це дуже допомагає просувати канал. До нових зустрічей. Па-па!